Це складніше питання, я знаю.
Знову таки, матюкаєшся ти в сторіс. Я не є якась там зірка, і тут зі мною фотографується, я себе незручно почувала. І я сказала, що я виходжу з гіву. Одна моя подружка залишилася в цьому розіграші. Прийшло 300 тисяч аудиторії, це величезне число. Вона вбила свій аккаунт, його вже не витягнеш, вона створювала новий аккаунт. Це був хороший телеграм-канал з новинами. І я стабільно його рекламувала. Вони стабільно в мене щомісяця там 2 рази брали рекламу. І знову у мене була реклама цього телеграм-каналу, після чого я заходжу в Директ, і мені одна знайома пише, що вона підписалася на цей телеграм-канал з моєї рекомендації, але вона здивована, що я, як християнка, рекламую такий телеграм-канал. На початку все було окей. Виявляється, потім, коли цей телеграм-канал вже набрав аудиторії, там реклама 18+.
Почав рекламу робити.
Виявляється, в цього магазину була схема. Він платив за рекламу, отримував перші активні години реклами, отримав замовлення, а потім повертав гроші, які він заплатив за рекламу.
І відбивав бабки. О, таке.
Так, почалася війна, всі почали знижувати ціни, тому що бізнес і так був, ситуація і так в країні була важка. Тому всі почали знижувати ціни, щоб якось бізнес тримався.
Смішні та і неприємні моменти, які були в блозі. Ми з тобою трохи <laughs> проговорювали.
Почалася війна, всі почали знижувати ціни, тому що бізнес і так був, ситуація і так в країні була важка. Тому всі почали знижувати ціни, щоб якось бізнес тримався. А я взагалі почала менше знімати. Я якось так трошечки відійшла від блогу, тому що я розуміла, що мені особливо немає що сказати. В кучі жінок там ситуації складніші, чим у мене. І я менше знімала. Те, що я менше знімаю, воно впливає на твою статистику. Те, що ти менше розповідаєш людям, відкриваєшся, якби, воно також впливає на статистику. Тому
Ти розказувала, що як почалась війна, ти знизила свою активність суттєво, та?
я знизила свою активність суттєво, тому що на мене також вплинуло це в тому плані, що я не розуміла, що знімати, що показувати, що розказувати. Війна в країні, біда в країні, люди вмирають, міста бомблять.
Людей біда, ну та.
Тому от якось на мене це так вплинуло, що я, якби це не звучало пафосно, закрилася трохи в собі, і мені не хотілося нічого розказувати. І зараз я, можливо, не така регулярна в зйомці сторіс, взагалі в веденні блогу, як колись. Я дуже рідко зараз пишу пости, тому що я починаю щось писати, а потім думаю, кому то треба? В країні повітряна тривога, люди ховаються від ракет, кому треба той мій пост?
Є таке. Ну, зараз ти на якій стадії? Пробуєш якось відновлюватись. Все ж таки, ми розуміємо, ну, треба жити далі, так? І люди живуть, кожен займається своєю справою, і бізнес люди ведуть, а блог це як бізнес.
Так, дивись, я продовжую вести блог. Звісно, блог мені не приносить вже таких доходів з реклами, як раніше, але я продовжую вести блог, тому що мені це подобається. Я не можу сказати, що я зараз там, не знаю, беру рекламу, далі починаю розвивати свій профіль, щоб більше була статистика, більше людей. Ні, я просто веду блог з тими людьми, які зараз зі мною є, які мене дивляться. Все.
Я поняв. Таке, трошки перейдемо до позитивної ноти. Смішні та і неприємні моменти, які були в блозі. Ми з тобою трохи <laughs> проговорювали. Я думаю, є що згадати. Смішні, які були такі кумедні якісь, і от неприємні. От.
Я не можу згадати якийсь типу смішний момент, прямо щоб це був смішний момент. З неприємних можна...
Крінжовий, як зараз популярно говорити.
Чесно, я не пам'ятаю. З неприємних моментів це, мабуть, якась реклама могла бути така, про яку я шкодую. А прямо з смішних моментів посміятися з...
Ну, ти розказував за фоловерів, які з тобою хотіли фотографувати.
<laughs> Ну,
<laughs> Це буде прикольно. <laughs> Oh, man.
тоді, в той час, да, були такі ситуації, неодноразово підходили.
Я просто не раз чув, що блогерів такі є і публічних зірок.
Так, підходили люди.
<laughs> Такі ідентичні ситуації.
Були такі ситуації, що люди підходили фотографуватися, і це нормально, це класно.
Ні, так.
Я більше любила з людьми трошки поговорити. От, мені приємно, що ви за мною слідкуєте, там, дякую, дякую, що ви підійшли, так, щось переговоритися кількома фразами, не знаю, обійнятися.
Ні, це класно.
А коли зі мною фотографувалися, мені якось в певній мірі було незручно, тому що я, ну, якби я проста людина, я не є якась там зірка, і тут зі мною фотографуються, я себе незручно почувала. І була одна ситуація, коли ми були в Львові, в торговому центрі, і мене побачила підписниця.
Який центр? Ну, просто цікаво.
Не треба.
<laughs> ТРЦ.
<laughs> Торговий центр, так.
ТРЦ-центр.
І я пішла в туалет, і я виходжу з кабінки, і тут перша фраза: можна з вами сфотографуватися?
Вона була прямо біля кабінки, ти казав, так?
<laughs> Ну, там метр, так.
Майже так, на повороті, на повороті.
Так, можна з вами сфотографуватися?
Що йде на руки помити.
<laughs> Ярослав.
Ні, ну це цікаво.
І я трошки в ступорі була, кажу, так можна. І отак ми і зробили фотку. Ця дівчинка підняла телефон, <laughs> це на фоні кабінки туалету, тут я. <laughs> Ось така ситуація була смішна.
Капець. Ти зразу поняла, що робиться, чи ні? Чи вже потім до тебе <laughs> дійшло, який це крінж?
Ну, перша фраза «можна з вами сфотографуватися», я не обдумала так, тут туалет, тут я вийшла з туалету.
Ти не просила? Давайте, може, вийдемо.
<laughs> Я так, да, можна, я стала, вона сфоткалась, ну і все, вона подякувала.
Може, я себе візьму. Ти просто в ступор стала, не знала, як реагувати, так?
Я не зорієнтувалася. Треба сфоткатися, окей, сфоткалася.
Ну, бо надіятися, <laughs> що вона просто не, ця людина не подумала, як воно виглядає. От. <laughs>
Нормально, просто смішно. Я нормально до цього ставлюсь. Це смішна ситуація, яка була.
Все окей.
Або таке, що там тебе десь номер твій пробили, там пишуть, або десь під під'їздом. Не раз чую такі штуки, під під'їздом десь там переважно такі тінейджери.
Ні. Ні, такого не було.
СМСки пишуть там, привіт, хочу.
Ні. Я не такий великий, я не блогер-мільйонник, щоб бути аж настільки популярна, щоб мені смс-ки писали, на телефон шукали.
І в двері стукали, так?
Угу. Ні, були ситуації, коли мені дівчинка скидала фотку, що вона гуляє під моїм будинком, каже, я знаю, що ти тут живеш. І фоточку, <laughs> я тут гуляю.
У мене декілька разів була ситуація, коли просто хтось мене фоткав і відсилав. Навіть тут в залі тренувався. О, ну тут вже більше як потик.
А, ну такі ситуації, що фоткали весело, теж було.
Я не дуже це люблю, звісно, коли, ну, було там декілька разів. Трохи так воно якось, хтось тебе там з фонаря там сфоткає.
Дискомфорт просто це.
Та, дискомфорт. Легше підійти там, да, руку пожати. От. Неприємні ситуації, інтеграції. Ти розказувала за якусь ситуацію, яка в тебе була, коли ви робили якийсь круговий гів чи якось так?
Ну, так, була ситуація, коли я розвивала блог, і у нас ще з кількома дівчатами-блогерами виникла ідея розіграти машину.
Тоді була тема, да?
Тоді це тільки починалося, і це такий розіграш би дуже класно зайшов і дав би дуже класну аудиторію.
Мейнстрімом, як кажуть.
Проте спочатку були умови, що нас кілька блогерів невеличких, ми скидаємось грошима на цю.
Скільки, яка кількість блогерів?
Біля 8-9 людей мали скинутися на машину.
Яка ціна машини?
По 4 тисячі доларів з людини потрібно було скидатися.
30-ка, коротше, десь, та? Ти що сказала?
Я не пам'ятаю, який був. 4 тисячі доларів з людини.
Ну, коротше, нормальна сума.
Так, і
Який це рік був? Чесно так, щоб оцінити цінність тих грошей.
ми вже жили тоді в Тернополі, я не пам'ятаю, який це рік. Долар був десь орієнтовно 30.
30, а?
Десь так.
Ага.
29-30, десь так.
Окей.
21 рік.
Чоловік що слідкує, все в хронологію веде.
Так. Ми заплатили гроші за цей гів, але дівчинка, як мало бути?
Ага.
Як я вже сказала, мало бути кілька нас блогерів невеличких, які скидаються на машину. І мали бути блогери-мільйонники, які йшли як інфоспонсори. Тобто вони не платили, вони просто закидали інформацію про гів, і таким чином ми отримували аудиторію, і вони.
Угу.
Тобто це був би дуже класний вигідний гів, який приніс би дуже класну аудиторію.
Спільна така класна колаборація.
Так, тоді ще гіви були, ну, якби, не нормальними, вони не вбивали сторінку, так як, наприклад, зараз масштабні гіви.
Не такі токсичними, та?
Але сталося так, що ця дівчинка, вона вирішила трішки,
Підзаробити додатково, на стороні.
не знаю, підзаробити, не підзаробити.
Заробіток на заробіток.
Коротше, схема пішла така, що блогерів стало більше, які платять.
А ви, типа, дружили, та?
Так, ми дружили. Блогерів стало більше, які оплачують, а сума не змінилася. І ключовим моментом стало те, що Вона набрала в спонсорів російських блогерів.
А у вас домовленості того не було, так?
Я була категорична в цьому, тому що я веду блог українською мовою. Я український блогер, мені не потрібна була аудиторія, яка мене не буде розуміти, яка просто підпишеться на мене на період гіву, а потім відпишеться від мене, тому що вони мене не розуміють. Ось. І я сказала, що я виходжу з гіву.
Вона не попередила, сама почала оці всі мутки робити, так?
Ну, я побачила інформацію там в чаті, чи я не пам'ятаю, як вже точно було, що от буде ще такий блогер, а ще буде такий блогер, а це російські блогери. І це не то, що я там щось мала проти російських блогерів на той час. Ні, я просто розуміла, що для моєї сторінки це буде дуже погана ситуація, тому що прийдуть люди, які не розуміють, що я говорю. Вони не будуть розуміти мої сторіс, вони не будуть розуміти, що я пишу.
Угу.
І вони просто відпишуться від мене. І оцей скачок, спочатку на тебе під час гіву підписалось дуже багато аудиторії, там, яка тебе може не розуміти, а потім скачок вниз, коли вона від тебе різко відписується.
Масово відписується.
І Інстаграм сприймається дуже негативно для твоєї сторінки. У мене би одразу впала статистика, і загалом це би негативно відобразилось. Одна моя подружка залишилася в цьому розіграші, прийшло 300 тисяч аудиторії, це величезне число. Статистика на період гіву дуже зросла.
За 4 тисячі це велика кількість за 4 тисячі доларів.
Так, статистика на той період дуже зросла, але потім закінчився розіграш, і всі...
І до побачення.
А основна маса аудиторії прийшла саме з Росія, Казахстан і так далі, ті, хто розуміють російську мову.
СНГ. Угу.
Ось. І вона вбила свій аккаунт, його вже не витягнеш, і вона створювала новий аккаунт. Ось так.
І тому все можна видаляти?
Ну, там немає активу, тебе ніхто не бачить, в тебе мертвих 100 тисяч підписників, які тебе не бачать.
Гроші на вітер, аккаунт на вітер.
Так. Тому я рада, що ми з цього гіву вийшли, ми забрали гроші. От, але дівчинка, з якою ми, ну, з якою взагалі почалась у нас ця ідея, з якою ми мали це організовувати, вона на мене образилась, що я вийшла з гіву. Хоча я їй пояснила, що я виходжу через те, що ти набираєш російських блогерів. Це буде погано для мого аккаунту. Все, така ситуація була.
І ви зараз вже не спілкуєтеся?
Ні.
Абсолютно.
Ні.
Вона як? Вона веде блог свій?
Я не знаю, я не слідкую.
Ясно.
Думаю, веде.
Неприємна, неприємна ситуація. Так, ми з тобою вже обговорили найдорожчу твою, скажімо так, інтеграцію, найдешевшу.
Ти запитував ще стосовно брендів, я не відповіла.
Да. А, да.
Так, найкраще, найприкольніше — це коли в тебе є співпраця з брендами, з великими брендами. Philips, наприклад.
З Філіпсом працювала.
З Philipsом працювала, з Розеткою працювала, я з багато такими брендами працювала.
Ну, це крутяк.
Ось, бренди гарно...
Розетка — це як тут Амазон. Ну, як, ну, масштаби другі, але приблизно по популярності.
Так, брендів у мене було багато, були дитячі бренди, бренд підгузників був Pampers. Ось, загалом брендів було багато, бренди класно платять, і з брендами дуже комфортно працювати, тому що, наприклад, якщо у тебе І вигідніше працювати.
Угу.
Якщо у тебе просто там огляд товару зі звичайним магазинчиком, там ти, наприклад, береш $100 там за 3 сторіс, то з брендом зовсім інша ціна, тому що це і пост, це і ексклюзивність, це і ти передаєш авторські права і так далі.
Угу.
Бренди співпрацюють в більшості, бренди співпрацюють тільки якщо блогер фізична особа-підприємець, тобто блогер сплачує податки, веде офіційно. В мене так і було, я платила податки, в мене був бухгалтер і так далі. Ось, як бренди обирають блогера для співпраці? Якщо, наприклад, у тебе сторінка, на якій куча нецензурної лексики, тебе не оберуть для співпраці з брендом.
Що ти такий крінжовий, та? Такий.
Не те, що крінжове, матюкаєшся в сторіс, але не оберуть тебе, тому що це репутація бренду.
Ну, таке багато є.
Тому ось так, співпраця з брендами – це цікаво, є багато різних нюансів. І бренди співпрацюють не з усіма блогерами, знову-таки, тому що потрібно, щоб підходила сторінка, підходило те, як ти ведеш сторінку, підходило те, яка ти людина, те, які в тебе погляди, те, знову-таки, матюкаєшся ти в сторіс, взагалі, як ти спілкуєшся з своїм.
І плюс твій style такий може бути такий, як то, розвратний, да?
Так. Ну, загалом це те, що я можу сказати за бренди зараз.
Реклама, після якої тобі було стидно. Чи було таке?
Було таке і...
Що потім думаєш, боже, куди я попала?
<laughs>
Нащо мені ті гроші?
На жаль, не виходить, щоб все було ідеально і не робити помилки.
Ну, понятно.
От ось недавно ситуація була. Я рекламувала один телеграм-канал, я не буду казати назву.
Да, ми без...
Коли цей телеграм-канал тільки почав брати реклами в блогерів, я його перевіряла, я заходила, дивилася детально, що там, що вони викладають і так далі. Це був хороший телеграм-канал з новинами. І я стабільно його рекламувала. Вони стабільно у мене щомісяця там 2 рази брали рекламу. І нещодавно, ну, можливо, місяця півтора тому, і знову у мене була реклама цього телеграм-каналу, після чого я заходжу в Директ, і мені одна знайома пише, що вона підписалася на цей телеграм-канал з моєї рекомендації, але вона здивована, що я, як християнка, рекламую такий телеграм-канал. Я одразу так думаю, що сталося, що там таке. Я перевіряла цей телеграм-канал, на початку все було окей. Виявляється, потім, коли цей телеграм-канал вже набрав аудиторії, почав там реклама 18+, там нецензурна лексика.
Почав рекламу робити. О, мен.
При тому, що я читала цей телеграм-канал, але я не мала якби часу, я прокидаюся зранку, я там дивлюсь, там вже плюс 100 типу постів, да? Я кілька постів огляну, що там сталося. Я всю ленту я не бачила, і я не натрапляла там на нецензурну лексику таку, там, чи на таке жорстке 18+, рекламу порно і так далі.
По новинах чисто, ну-ну. А хтось натрапив.
Ось, і я заходжу, дивлюсь про те, що вона мені каже, і це дійсно так, і вона права, і як це я таке рекламую.
Мені стало соромно, що я це прорекламувала.
Ну да, це капець.
Так, і це моя вина, що я один раз перевіривши, думавши, що все окей, що це просто, ну, якби вина, потрібно завжди перевіряти, що ти рекламуєш.
Ну, це не винна, в принципі. Мається на увазі, спочатку ти перевірила, що було.
Так, спочатку я перевірила, все було окей.
Ну, да, а тут вони потім з фонаря почали залівати.
Ну, як сфанера, якби це їхнє право, вони набрали аудиторію, рекламують, що хочуть.
Да. Тебе ж не попередили, так?
Ну, мене не попередили, і вони, в принципі, не зобов'язані попереджати мене, що вони викладають. Але я потім одразу написала, що я, ну, не можу більше, я не можу і не хочу рекламувати більше ваш телеграм-канал, там 18+ реклама, там нецензурна лексика, я таке
Скільки там підписників? Ну, чисто до статистики.
багато, там чи 300 тисяч, я вже не пам'ятаю точно, ну багато, там дуже багато підписників. Ось така ситуація сталася. Потім у мене також був телеграм-канал, який я теж, це буквально останніх півтора місяця я кілька разів рекламувала один телеграм-канал, теж класний. Там юрист з правової точки зору тобі, ну, пояснює людям там ту чи іншу обставину, що той чи інший закон означає. Це класний телеграм-канал, я підписалася на нього, я слідкувала. Я буквально тиждень тому зайшла і гортаю, читаю, що там, які новини, бо там також новини є, і там вже з'являється реклама казино.
В адвоката.
Так.
У мене.
Ну, нащо ти вже спалив, що це за канал?
Запікаю.
<laughs> Запікай, так.
Ні, ну, щоб люди розуміли, що за канал, що це навіть не новини, що це більше про закони. Коротше, ну, канал про закони, про правила, отак назвемо.
І я так розумію, що якщо там вже з'являється реклама казино, то скоро там буде і реклама інша.
Та це все. Це все. Це вже дно.
Але от та ситуація мене навчила, що треба все-таки перевіряти, тому що
А, чекай, ти з ними почала співпрацю.
з ось цим каналом, про який я сказала останній, правовий, так, тому що там не було нічого.
І зараз вже до побачення теж.
Останній раз я їх рекламувала, коли ще не було цього негативного фактору в тому телеграм-каналі. І зараз, якщо вони мені напишуть знову за рекламу, я скажу, що я не можу їх рекламувати.
Чому блогери ведуться от іменно на таку тему? От я замітив, круті блогери, і вони от спокушаються.
Ну, для когось це не є проблемою. Не... Ярослав, ти сам розумієш, що не для всіх проблема реклами порнографії.
Але всі розуміють, що це в казино, всі розуміють, що це негативна реклама.
Не всі розуміють.
Ну, в основному в масах, в світі, що це не дуже позитивне, тут немає чим кичитись, розумієш?
Дивись.
І вони спокушаються, що там гроші хороші, виходить.
Гроші казино платить дуже хороші.
От це основний фактор.
Вони пропонують таким блогерам, як я, з такою невеликою статистикою, ну як невеликою, відносно невеликою, у мене не 100 тисяч переглядів, так?
Угу.
З такою статистикою, як в мене, вони пропонують по $1000 за там 2-3 сторіс.
Да ну, то це взагалі огонь.
Не да ну, це правда.
Ну, це типу круто, але яку ціну треба платити?
І яку ціну треба платити? І це гроші людей, які гублять своє життя.
Які гроші лишили там, тобі потім вони приходять за рекламу. Ну так. Да.
Так, тому от багато блогерів рекламує. Це їхнє право, хтось вважає, багато блогерів, які рекламують, пояснюють це тим, що вони нікого не заставляють грати в казино. Це твоє особисте рішення, вони просто рекламна площадка. Ну, це їхня позиція. Я на свою совість не можу таке брати. Мені здається, і так помилок Там з якимись рекламами, от навіть та, про яку я розповіла, що я рекламувала телеграм-канал, в який з'явилося там 18+. Для мене це, ну, якби помилка. Мені і так хватає своїх помилок, щоб ще брати такого.
Ти розказувала за якусь ситуацію, що в тебе брали рекламу, якийсь магазинчик, не будемо його згадувати, і він теж поступив цікаво, так коротко можеш розказати.
Була ситуація, це був магазин піжам. Він взяв у мене рекламу, я прорекламувала, і через кілька годин мені цей магазин пише, що реклама не зайшла, повертайте гроші. А взагалі немає такої...
Чи скільки декілька годин?
Через так, немає взагалі, ну там, не знаю, годин через 6, а перших там 6 годин це якраз основний час, коли там найбільше там може побачити сторіс.
Ну-ну.
Ну, до прикладу, так, в різний період часу, різна активність.
Угу.
Ось, і я пишу в наш телеграм з блогерами, питаю, у вас в когось була така ситуація? І кілька блогерів відписують, що той самий магазин їм писав те саме. Виявляється, в цього магазину була схема. Він платив за рекламу, отримував перші активні години реклами, отримав замовлення, а потім повертав гроші, які він заплатив за рекламу.
І відбивав бабки. Oh, man. І люди велись на це? Ну, блогери.
Ну, я спитала свою аудиторію, хтось замовляв в цьому магазині? Мені відповіли так, я замовляла, я замовляла, я сказала і цьому магазину, от, дівчата пишуть, що вони вас замовили, а ви, типу, мене обманюєте. Вони перестали мені відписувати і все.
Це капець. І чим, от цікаво, чим такі бренди, скажімо так, думають.
Різні ситуації бувають.
Тому що, ну, репутація цінніша тих грошей, тих копійок. Тому що їх можна просто затопити.
Ну, хтось не думає про репутацію.
Якщо всі...
Хтось думає про тимчасове, чим швидше, чим побільше отримати грошей.
Ну, от всі блогери зараз висловлюються, і все, того бренду нема.
Тимчасово.
І тих піжам вже нікому.
Так.
Ну, любий цей продукт. Да, прикольно. Слухай, хейтери. Чи є в тебе хейтери?
Був негатив, взагалі за весь період, коли я веду блог, він, звісно, був від підписників.
20. <laughs>
Там я щось десь скажу про церкву, теж був негатив, що церква там, хай церква буде поза межами Інстаграму, не показуй це. А я кажу, чого я не, ну, я показую своє життя, я можу показати, що я йду в церкву. Ось, там комусь щось не сподобається, хтось теж щось якесь негативно пише. Але я не пам'ятаю, щоб аж таке щось дуже, дуже сильне. І, наприклад, зараз дуже мало негативу. Мені здається, що зі мною якраз залишилася така лояльна до мене аудиторія, і я дуже рідко зараз отримую якісь негативні коментарі чи повідомлення.
Ну, по ідеї, ну, в принципі, да, на що тебе дивитися, якщо ти комусь не подобаєшся.
Ну, є такі люди, яким приємно дивитися того, хто їм не подобається, щоб писати їм негатив. Вони так, не знаю, можливо.
От скажи, от в чому прикол таких людей? Я, в принципі, теж рідко зустрічаю, але бачу там на блогерів оцей хейт.
Не знаю, думаю, людина насичується негативом, їй приємний.
Це ж негативно, постійно, ну, критика. Людина така в основному сама нічого не добивається, в основному, а тільки там шукає, за що зачепитися, і в кожному з нас є що за що зачепитися.
Ну так, я думаю, що просто є такі люди, яким приємно наповнювати себе таким негативом, яким...
В чому ж прикол? Типу, що вона зачепила там людину, яка публічна, та трошки на ній виїхала. Ну, там, типу, зараз дивишся, в коментах пишуть, і вони хочуть, щоб блогер виходив на конфронтацію.
У мене таке було там декілька разів. Я в основному не реагую. Рідко реагую.
Я думаю, що це залежить від того, чим людина наповнена. Якщо ця людина сама по собі зла, не знаю, нещаслива, то, звісно, вона буде писати щось негативне, щось неприємне. У мене немає такого, що я подивлюся чиїсь сторіс і хочу їй написати. У мене була ситуація, коли мені написали, що моя дитина дуже товста. І мене це зачепило. <laughs> Але от у мене, наприклад, ну так, Марк був такий пухляшик до моменту, коли він почав ходити.
Це типа як?
Дитина ж тільки їсть, лежить там, <clears throat> перевертається. Діти, коли починають ходити, бігати, вони трошечки витягуються, худнуть. Але була жінка, мама, яка мені написала, що проблеми, я перегодовую дитину, і в мене дитина, і дитина жирна.
Вона так поняла. Вона спеціаліст, вона
Отак мені написали.
слово жирно використала.
Так, мене це зачепило.
А вона спеціаліст, вона в тому має освіти, 5 освіт має.
<clears throat> Вона просто мама, щаслива мама трьох прекрасних ангелочків.
Ага. Слово жирно використала.
<laughs> Жир, так, жирний.
Нормально.
Ну, я не можу...
Це дивує, знаєш, одне написати, я вважаю, ну ладно, хочеш написати, ну напиши якось нормально.
Ну,
Нормально. Хоча вже як вже пишеш, то вже, ну, пиши, ну, як це, ну, без хамства, без, ну, це ж елементарні речі. Вже як так кортить тобі написати, напиши гарно. Ну,
так, але до чого я веду? Особисто я ніколи в мене там не виникало думки комусь написати щось про дитину погане. Тому це залежить від того, чим людина наповнена і яка ця людина. Якщо людина сама по собі...
завість може бути.
Я не знаю.
Мотивація, мотивація.
Я не знаю, я не можу про це сказати. Через що це?
Друзі, також хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на канал, ставили лайки, там, коротше, всі діла. На Яну теж підписувалися, зробимо їй трошки активу. Так що також є Patreon. Я хочу вам про нього нагадати, щоб хто має бажання, ви можете перейти в описі, підтримати канал Metanoia і його початок. Всім дякую. Так, як набрати аудиторію?
У мене, звісно, тільки одна дитина, я не можу казати, що мені супер важко порівняно з мамами, в кого там двоє-троє дітей.
Угу. Так, друзі, ми продовжуємо наш подкаст. Чи плануєте повернутися в Україну?
Тому що я не вважаю, що тільки там п'ятидесятники будуть в раю, а православних не будуть. Будуть і православні, будуть і греко-католики, я вважаю так.
Ким працює Андрій? 2 роки тому пробував блогерство, теж і гроші влив, і багато часу потратив. І потім повністю закинув, просто знімав спорт. От, знімав спорт, там про бізнес, таке, ну, було. І ж до чого веду? Що важливо в житті щось спробувати. Тому що якась справа, яку ти зараз робиш, вона може в подальшому принести твій плід. Це те, що ми зараз з тобою сидимо, це є результат того, що я колись спробував те, в чому я зараз себе не бачу.